З дитинства.
Вода в нас стала непридатна, а біля самого терикону то вода страшенна. Це так, я не знаю, фанта сховається. То такі...
Розумію, вода там була не питтєва абсолютно.
Спочатку пили, ми проживали як? В таких умовах, як проживали. Спочатку ми пили свою воду, ми не знали. Коли ми взнали, вже перестали пити, почали носити воду. Ну, була можливість, привезли, чоловік на роботу, значить, руками носили. І для прання воду носили, тому що неможливо, Ольга Григорівна, то там в неї вода взагалі страшна, там не можна було не можна взагалі було попрати, треба було хлоркою вибілювати воду, тому що вона стільки желіза, що цей. І, Боже, людина пристосовується до всього, так і ми пристосувалися, так і виживали.
Які проблеми у вас були зі здоров'ям?
Ну і зараз, наприклад, і горло постійно, зараз нас сильно терикон горить, далі він горить сильно. Вони взяли, з'єднали Софівський і шахтний терикон, і посередині він дуже горить. І що? Кашляєш, дим душі, бронхи. Внучка народилася в мене неповносправна. Не знаю, чи то з тим зв'язано, чи не з тим. Потім що? Мама захворіла, ну і батько хворів, і цей. Ну, а в мене так само і легені, бронхи, легені, ну і кашель постійно, кашель постійно. Ні, дякую, дякую.
Попийте, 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 та звичайно.
А що, погано говорю?
Ні, ви чудово говорите, але він вже приніс воду, просто щоб зараз літо і прохолодно якраз пішло.
Ні, нормально.
Ви казали про внучку, а що з нею?
ДЦП з розумовим відставанням.
Що це значить?
Ну, це значить, що неповносправна дитина. Не зовсім розумна вона, не говорить.
Що кажуть лікарі?
А лікарі нічого не кажуть, навіть діагнозу не хочуть поставити нормального.
Чому?
Ну, казали, маєте хвору дитину і маєте все.
Коли це трапилось?
В 2001 році.
Це від вашої доньки, яка від сина, який з вами живе разом.
Сина. Зараз ні, зараз в Червонограді живе. Пішли жити в Червоноград, бо я навіть не хотіла, і дочка жила, ми знімали у Львові квартиру, тільки щоб не жили там. Ну, відповідно, то, ну, як вже тільки пішли вчитися, ну і взагалі, щоб не жили, просто навіть там з нами. Ну, ми ж так живемо, мама моя живе, мама оступатися звітом, де не хоче, і все.
Вона, ну, але і вона вже от зараз, вона вже сказала, що цей, каже, треба щось думати, треба нам звідси уступатися, то неможливо. За стільки років, що вона казала, то моя батьківщина, то вона вже так сказала. Так що а я фактично так само, скільки мені, 56 років, я там прожила постійно. І діти народилися, і діти по тому терикону лазили, і горів він. І так горів він сильно, що я знаю, тож за ними не слідкуєш, просто не бачиш, що малий казав, що от як в печі, знаєте, як в печі горить вугілля, чи ви не знаєте? Ну, горить жар, і на той жар просто сипали породу, і все, і воно відповідно то ж горить і далі. І так воно так собі, так воно робилося все.